Вітання глядачам каналу. Субота, 7 лютого. Ми на маршруті номер 3. У нас сьогодні сніг, мінус 5 на вулиці. Сніг трошки притрусив, лижі йдуть дуже легко. Напевно, самий легкий хід в цьому році. В цьому огляді представлено відеозвіт про події, що відбувались по маршруту номер 3 на першій лінії фотопасток. Першою на маршруті була фотопастка на локації Лісовий берег. На ній було доволі багато файлів, але вони всі були одноманітні. В основному тут проходили лиси. Звірі зараз стараються пересуватись по руслу річки. В цьому місці якраз річка робить петлю, і звірі тут зрізують шлях. Перед фотопасткою видно добре натоптану стежку. Влітку цією стежкою користуються бобри і видри, а взимку косулі і лисиці. Косулі перед фотопасткою з'явились лише 3 рази, зате лисиці проходили майже кожну ніч і по декілька раз. В березовому лісі я встановив годівничку для пташок і залишив тут фотопаску, яка стояла на бобровому березі. Основною ціллю було відзняти довгохвостих синиць, яких я часто тут бачив, а також було цікаво, які ще птахи прилетять на годівничку. Але за місяць ніхто з птахів так і не з'явився. Це і зрозуміло, годівничка простояла декілька днів, а потім її занесло снігом. Фотопастка фіксувала тільки пробігаючих мимо лисиць і косуль. А 27 січня тут з'явилось лосине сімейство. Потрібно зазначити, що вони здорово наслідили в березовому лісі. Їхні сліди сильно завадили мені, але про це трошки згодом. А лосиному сімейству сподобалось в березовому лісі, і вони перебували тут з 27 по 29 січня. У всякому разі, фотопастки фіксували їх саме в ці дні. Біля колоди солонця фотопастка першими зафіксувала сойок. На цій локації встановлено дві фотопастки, які знімають колоду солонець з різних ракурсів. І 28 січня лосине сімейство завітало і до цих фотопасток. Зернову суміш вони проігнорували, зате їх зацікавила сіль. Першою колоду солонець виявила мама лосиха.
І ці самі кадри відзняті іншою фотопасткою. Тут бойове хрещення отримала фотопастка Bolyguard SG520DB. На цій локації найбільше очікував відзняти зайців, косуль, оленів. Про те, що тут можуть з'явитися і лосі, якось зовсім не подумав. Проблема в тому, що тут майже немає підходящих дерев для установки фотопасток, а ракурс для зйомки лося і, можливо, і оленя тут зовсім невигідний. Фотопастка стоїть занадто близько. У молодого лося вже добре помітні маленькі рожки. Звичайно, цей солонець не розрахований на таких гігантів, і щоб скуштувати солі, їм доводиться ставати навколішки. Цього разу біля солонця, крім зернової суміші, залишив гранули люцерни, капусту і буряк, а також поновив запас солі. Цікаво, чи повернуться лосі ще раз на це місце і чи прийде до вподоби їм таке частування. А ось хто буде радий всім цим гостинцям, так це ось цей вухань. Він вже не перше з'являється на цьому місці.
Спочатку його щось зацікавило на купині, а потім він спустився до солонця. Поповнивши сольовий запас, заєць перебрався до зернової суміші. Але щось на купині продовжувало його бентежити. А потім я згадав, що минулого разу декілька кусків черствого хліба я розкидав навколо солонця. Вони були доволі глибоко під снігом. Виявляється, у зайців нюх не гірший, ніж у лисиць і собак. І як вправно він розгрібає сніг. Своєю поведінкою він мене дуже здивував. На другій камері я не замінив батарейки, і її спроба відзняти зайця закінчилась повним фіаско. В результаті було отримано тільки битий файл. Щоб не привертати зайвої уваги, заєць вирішив надовго не затримуватись на одному місці. Але після обіду знову повернувся сюди, і ми маємо змогу побачити його і при денному світлі. Цього разу він розпочав з зернової суміші, але вуха антени завжди були насторожі.
І як бачимо, його пересторога не даремна. Куниця або лис можуть з'явитись тут будь-яку мить. Проте цього разу лиса зацікавив кусок хліба під снігом. Останнього, кого зафіксувала фотопастка на солонці, була косуля, але вона тут не затрималася, просто пройшла мимо. Минулого разу встановив ще одну фотопастку на межі березового і старого лісу. Тут мою увагу привернуло перехрестя звіриних стежок. Особливих прикмет в цьому місці ніяких немає, одноманітний березовий ліс. Але цим особливо не переймався, бо через метрів 50 починається старий ліс, місце, в принципі, знайоме, часто тут збирав гриби. На всяк випадок залишив позначку GPS в телефоні. Але на момент перевірки GPS не працював і довелося довіритись тільки своїй пам'яті. Спочатку спробував знайти свої старі сліди, які були занесені снігом, але вони виявились дуже схожими з лосиними слідами. І, як виявилось, навіть співпадала довжина наших кроків. В результаті я витратив більше години, поки знайшов цю фотопастку. І дуже прикро було, що я три рази проходив в метрах 10 від неї. А лосі, виявляється, по моїх слідах вийшли прямо на фотопастку. А я довкола фотопастки зробив три круга. Також виявилася ще одна неприємна річ. В останніх версіях прошивок 900 серії фотопасток Suntech також присутні дефекти в вигляді стрибків зображення. Частими гостями тут були і косулі. Це швидше за все та сім'я, з якою я зустрічався восени недалеко від цього місця. І я радий, що в цій сім'ї поки що без втрат.
Мені сподобалась нічна зйомка при повному місяці. Цікаво, чи увімкнувся прожектор на фотопастці. Якщо оцінювати по відео, швидше за все, що ні. Відеозвіт з другої лінії фотопасток в наступному відео.